Buongiorno, guys. Сьогодні знаходимося в Венеції, поїхали з Діанкою в міні-подорож. В нас є дві події. Перша — це Діани день народження, а друга — це... Діана, ручку покажи. А, да? Да. Ось такі бувають теж приколясики, ні? І що? В цьому відео ми будемо ходити, знімати. Я буду знімати на Fujifilm X T три, Діанка буде знімати на Olympus M J U. Вона сказала, що вона цього разу не хоче таскатися з великими камерами. Буде знімати на маленьку м'юшку собі, кайфувати, їсти кавунчик. А ми з вами будемо ділитися фотографіями, ділитися також своїми враженнями від Венеції. Що ще розкажеш? Давай, помагай. Ой.
Дуже, тут дуже жарко, але типу тридцять градусів, але вони тут відчувається дуже важко, бо дуже вологе повітря.
Дуже душно тут, дуже душно.
Тут прям дихати важко через вологість.
Супер, супер душно, супер важко дихати.
Але суть навіть не в тому, а просто що якби не така вологість, було б ще більш-менш. Але це люди, які переносять важко жару, як я, наприклад.
Скажи.
Скуза.
Скуда чи скузі, як правильно?
Скуза.
Тільки що врізався так в дів-, в дівчину, просто тупо камеру, сумку їй прям таку в жопу.
А, а, але, да, якщо важко переносити жару, це взагалі не найкращий час для такої подорожі. Я думаю, осінь або весна буде найкраще.
Ну. Взагалі, до речі, перші враження від Італії прикольно то, що тут, ну, дуже багато ст-, старого населення, одні баби і діди, я вам кажу чесно. Тупо одні баби і одні діди. І грязно. Дуже сильно грязно. Ми оселилися не в самій Венеції, а ми заселилися в Местре, це містечко біля Венеції, таке невеличке. Їхати нам прямо від готелю до, до самого двіжу, до самої Венеції. Скільки? десять, десять або п'ятнадцять хвилин. Але набагато дешевше виходить номер, тому що в Венеції би коштувало нам чотириста євро десь, да? За дві ночі.
п'ятсот.
п'ятсот євро за дві ночі, а так за три ночі, а так виходить двісті.
За три ночі.
Тому, в принципі, ну триста, ну я путаю.
Яких двісті, триста?
<laughs> Ну що, я ж... Так от, якщо ви хочете зекономити, тоді вам просто краще реально орендувати апартаменти або зняти номер в готелі біля самої Венеції, тому що в Венеції дуже дорого. Але будьте готові до того, що ви будете жити на такому райончику, де буде просто все засрано, куча буде мігрантів, все розбите. Типу, я зараз прикріплю кадр нашої зупинки, як виглядає наша зупинка, коли ми виходимо з готелю. Вона знаходиться близько, але виглядає вона дуже, дуже жорстко, дуже, дуже трешово, кріпово. Я вам зараз прикріплю фотографію, подивитись. І взагалі Італія така трішечки брудна. Тому зараз попили кави, будемо гуляти. В планах сьогодні у нас це Мурано.
Мурано. Вона сьогодні у нас Мурано, Бурано, що там ще там? Мурано і Бурано, да? Чи тільки Мурано?
Ну, острови біля, да, Венеції.
Ну, коротше, поїдемо на остров, островну частину Венеції, поїдемо на, на, на Мурано чи Бурано. Я не знаю, там Діана займається цими всім, всіма приколами. Пофоткаємо там, покажемо вам фотки, ще поділимося враженнями від Мурано. Це такий, як острівець, на якому дуже багато різнокольорових будинків. Ну, типу, прикольно, ні? Пофоткати, я думаю, буде що. Тому лишайтесь на зв'язку і побачимось далі. Використовувати я буду сьогодні двадцятитрьохміліметровий об'єктив фуджиковський з фільтром Black Mist один і чотири. Я не знаю, чи вам ця інформація щось говорить. Мені лічно вона говорить дуже мало. Тому що я в цьому плані технічному, да, так би мовити, взагалі, ну не то щоб повний нуль, але ну так собі, <laughs> чесно кажучи. За таку технічну частину фотографії в нашій сім'ї відповідає Діана, тому як вона фотограф, вона знається на цьому набагато краще. Я ходжу, щолкаю, кайфую. Не знаю, можливо, колись теж буду профі, таким як вона. Силочку на її інститут, до речі, прикріплю. Якщо хочете, то можете замовити зйомку в неї в Варшаві. Вона дуже кайфово фоткає, насправді. Якихось пару робот, може, вам також прикріплю. Подивитесь, підпишетесь. Їй буде приємно, вам не важко. І, до речі, на канал не забудьте підписатися, і комент написати, а ще лайк поставити, і колокольчик. І взагалі, блін, стільки всього треба зробити. Мені здається, YouTube трохи, типа, заганяється. Підпишись, колокольчик постав, ще щось там зроби. Хочете? Напишіть, може, комент. Реально, якщо є якісь там у вас питання чи побажання по каналу. Просто підпишіться. Колокольчик можете не ставити. Я зараз на, так, на такій стадії розвитку свого каналу, що мені, чесно, колокольчик було би приємно, але якось я від нього незалежний. І взагалі буду старатися вести так YouTube, щоб не бути залежним від цих колокольчиків. Бо це, як знаєте, якесь вже інфоциганство. Підпишіться, напишіться. Нравиться? Напишіть комент, поставте лайк. Не нравиться? Теж напишіть комент, що вам не нравиться, побажання. Все, будемо на зв'язочку. Пізніше покажемо вам трішки Венеції і Мурано.
Я говорю Бачу, що треба трошечки книжечки читати, бо він дуже сильно нервує кожен раз, коли не може сказати якесь слово. І він винить в цьому польську мову, англійську мову, всі мови світу, крім того, що ні, свою неосвіченість.
А я, е, в свою чергу, скажу так, що мені доводиться спілкуватися на польській, українській, навіть інколи на російській мові. Да? Ну, я цього не, не заперечую, тому що е, по роботі там із білорусами, щоб поговорити, то треба інколи російську мову використовувати. І, і взагалі я з дитинства спілкувався на російській мові, я виріс в русскоязичній сім'ї. Тому багато слів, особливо слів паразитів, таких буденних, е, говорю російською мовою, це мене накаляє, от накаляє, це мене накаляє. Тому що я хочу по-українськи сказати щось, по-українськи хочу щось прикольне сказати, а виходить, ну, російська одна в голову лізе. Я починаю тупити, екати, мекати, бекати. Е, Ну, а Діана каже, що я просто тупінь, тому що не читаю книжки.
Правда.
Тому будемо читати, будемо читати книжки.
Це не виправдання, що ти не
Е, Порадьте якусь книжку прикольну в коментарях. Тільки що, <laughs> тільки що зрозумів, що об'єктив у мене не два і вісім, а два і нуль, тому така буде невеличка вставочка, щоб ви точно вже переконалися в тому, що я в технічній частині взагалі дуб дерева. Е, Але я просто це переплутав, тому що в мене є ще один об'єктив вісімнадцять п'ятдесят п'ять з собою, і там він два і вісім. О, так що, так що це так. два і нуль. Народ, знаєте, як відрізнити японця від китайця? Японці, вони завжди будуть в подорожі, ну майже завжди, там дев'яносто відсотків випадків будуть з камерою якоюсь кайфовою або плівковою якоюсь, Sony там, ну, ні, або плівковою якоюсь Olympus, там, або Fuji, так? Або з якоюсь Сонькою чи Fujifilm, ну, взагалі там Canon навіть, так? Я маю на увазі, що вони будуть навіть в наші часи, в епоху мобільних телефонів, всього-всього, японці будуть в подорожі з камерою. І плюс японця, ще як можна відрізнити від китайця, то що японець завжди буде стильово виглядати. Я взагалі кайфую від того, які япошки стильові, реально кайф. Приїхали ми на Мурано, точніше, перепливли на Мурано. І я б не сказав би, що ці домики якісь там супер різнокольорові, можливо, якісь просто різні відтінки червоного. Але зараз будемо шукати, можливо, десь тут є якийсь такий спеціальний райончик з цими різнокольоровими будиночками. Якщо знайдемо, то покажемо обов'язково.
Коротше, народ, я не знаю що, але мені от Мурано більше подобається навіть, чим Венеція сама. Тут майже немає людей, офігенні красиві домики, є що пофоткати. Жарко, правда, плюс вісімдесят тисяч мільярдів по Цельсію, але це таке, переживемо. Взагалі дуже кайфово. Викупайте, викупай, <laughs> викупайте загар, типа. <laughs>
Чекай, ти, дай я тобі покажу ззаду.
Як там? А видно?
Подивись.
Видно на цей?
Ні, подивись.
Ну все. Ну все, це все. <laughs> Це конечно. Отже, друзі, плюс мільярд градусів по Цельсію дає про себе знати, тому ми зараз в... Ну, ідіот.
Ти на фотик наляв.
Ні, на фотик на ляпу.
Що ти всі зробив?
Е, хотів, я вже не помню. Боже, все, башка вже не варить. Викупайте лучше загар. Загар вообще лучшенький просто. Коротше, пів восьмого вечора, їдемо додому, тому що вже такі змучені, що просто капець. Лазим з десяти ранку. Що ти так на мене подивилася? З десяти або з одинадцяти лазим. По жарі плюс сорок дев'ять тисяч. Ну, коротше, завтра пляж. І завтра ще, може, потусуємося. Подивимося на закат красивий в Венеції, в центрі, на Гранд-каналі. А сьогодні вже... Сьогодні вже... Чао! День три. Сьогодні ми вриваємось на пляжик. Називається Лідо. Точніше, острів називається Лідо, а пляж якось Панама, Ляма, Бічес, щось такого, <laughs> коротше. Не суть. До чого я веду? Чого я взагалі вирішив записати це відеозвернення сьогодні, сьогоднішнього дня? Тому що дуже офігенний острів, просто капець як гарно, чисто в порівнянні з тим, що було в нас перед цим. Ну от реально кайфуєш. От така Італія мені подобається вже. Дуже-дуже гарно. Хто-хто, ну я точно не міг не відлічитись, точніше не відзначитись. Я просто не знаю, чи вам видно. Я максимально люто згорів. <laughs> Я згорів дуже жорстко.
Я весь червоний, лобешник пече. <laughs> Ніс, я не знаю, кольором як гранат. Ну, коротше, дуже люто. Зараз будемо кудись іти їсти морозиво, не знаю. І добратися додому вирішили, що все-таки цей... Як цей острів називається, Діан? Бруно, Бурно, Бурано. Вирішили, що це, ну, Бурано наступним разом, тому що реально додому їхати зараз півтори години з пляжу, і до Бурано ще їхати потім дві. А зараз ще п'ятнадцята. Тому сьогодні ввечері ще почилимо в Венеції, щось там познімаємо, може, повечеряємо смачненько. Ну і будемо збиратися завтра. У нас о чотирнадцятій чи о шістнадцятій літак. Тому на зв'язочку. Бурано відміняється. Ну що, друзі, ось і підходить к кінцю наше відео. Я згорів дуже сильно, дуже сильно хірово. Е, таке відчуття, ніби зараз буду ригати. <laughs> Що? Я ж тобі казав, що мене тошнить. Ну, загалом, загалом, це дуже кайфово було.
Ригає в канал.
Місто максимально унікальне, красиве і просто неповторне. Ти що скажеш, щось добавиш?
Чесно, реально немає з чим навіть порівняти. Вважаю, що кожен має відвідати це місто хоча б раз,
Хто має можливість? Бо зараз не всі мають можливість, на жаль.
хоча б раз в житті, бо ну, це дійсно унікальне місце.
Ну, кайфово.
Унікальне місто. І досить трьох днів, я думаю, на нього, щоб і по островам поїздити, і подивитися, і трошечки відпочити, а не галопом по Європі.
Нав... Навіть так, дві ночі, три, три дня. Навіть чотири, мені, мені здається, що ми оце взяли.
У нас три ночі. Ні, це, це якраз ідеально. Ну, мені здається, це ідеально. Ну, Паші так не здається, ну добре.
Ну, що завтра робити цілий день?
За один день, за один день ти нічого не побачиш. Це, ну, да, ну не було виліту на ранок просто.
За один день ти нічого взагалі не побачиш, не розумію цього, хто говорить, що типа на Венеції більше одного дня не виділяйте. Ні.
Ні, ну день мало. Треба ще ж і на пляж.
Ну так, да, в літо важко, але якщо їхати не прям в сезон, не в жару, то буде нормально.
Треба ж на пляжик ще, треба на острівець якийсь там, Мурано чи Бурано. Шкода, що ми на Бурано не потрапили, на ці домики різнокольорові, але зато ми були на Мурано. В принципі, клас. Тому, якщо вам сподобалось це відео, поставте нам лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей!